Давай, паста, воруши своїм ледачим білим задом.
Давай, шампунь, ти можеш! Ура! Я виграла твоє дурне змагання!
Так нечесно. Ти виграла, бо в тебе було вужче коло, якби вода крутилася в інший бік.
Вона ніколи не крутиться в інший бік. У північній півкулі вода завжди стікає проти годинникової стрілки. Це ефект Коріоліса.
Неправда. Вода не підкоряється правилам. Вона робить, що хоче, точно як я.
Так, Барте, а ти спробуй.
Я бачив, як вода стікає в інший бік. А мій відданий туалет, ти не підведеш. А, е,
Е, я миюся. Ау! Ау! Гаряча! Ау! Холодна! Ау! Гаряча! Ау! Холодна! Хто робить це?
Барте, будь ласка, користуйся плунжером. Барте, вода стікатиме в інший бік у південній кулі.
Що це таке південна куля?
Ой, ти хоч раз роздивлявся свій глобус?
З днем народження, дід.
Бачиш, південна куля – це все, що під еква... цією лінією.
Гм, Тобто тут, в Аргентині чи в таких справах, уся вода стікатиме у протилежний бік, так?
Еге ж, у таких справах капелюхи носять на ногах, а бургери їдять людей.
Круто! Алло, це південна півкуля. У який бік крутиться вода у вашому унітазі?
Секунду, я гляну. Знов невдача.